Дорогі наші глядачі, днями відсвяткували, гучно відсвяткували, в лапках відсвяткували свято Хеллоуіну, чортівні і всякої сили, яка шкодить нашому здоров'ю і довголіттю. Тому сировини для нинішнього нашого рецепту, напевно, є багато в кожному закутку. Ми готуємо гарбузовий пиріг, кекс або як собі хочете його називати. Для того нам потрібно шклянка тертого гарбуза. Нам потрібно е, шклянка муки, нам потрібен порошок для печива, одна півпачечки, нам потрібно е, ванільний цукор, шклянка муки, горіхи або будь-щось смачне, пів шклянки цукру і чотири столові ложки олію і одне яйце. Оскільки цей рецепт дуже смачний і з одного, з одної порції буде дуже і дуже мало того, що ми хочемо зробити, тому найкраще робити, починати приготування з як мінімум двох рецептів. Подвоюємо все. Але подвоюючи, робимо ще один нюанс. Щоб було смачніше, ми даємо шклянку муки, справді муки пшеничної. А тут, ви видите, у шклянці є вівсяні пластівці, які змелені на блендері або на кавомолці, і пів шклянки, і пів шклянки е, досипав е, житньої муки. Можна ще додавати якоїсь іншої муки, борошна, якого би ви собі хотіли. Тільки бажано кукурудзяного не давати. І також ви видите, що ми маємо горіхи, маємо кокосову тирсу, яйця, цукор, ну і все, що треба. Отже, починаємо приготовляти. А зараз будемо терти гарбузи на грубій-грубій терці. Завдяки праці наших рук ми маємо заготовлене тісто на е, кекс, і нам залишилося лише змастити форми оливою або маслом і маргариною і викладати форми. До того і приступаємо.
Після того, як ми виклали все по формах, тепер можемо ставити в духовку, ставимо температуру двісті градусів і на яких сорок п'ять хвилин годину, відповідно до готовності, яку ми провіряємо сірничком, зубочисткою чи якимось іншим методом, який кожен пекар, кулінар знає, як то все робить. Світ навколо нас оточує дуже багато різних символів, знаків, які нас про щось попереджають чи інформують про чиюсь природу, належність тої чи іншої речі до того чи іншого світу. І коли ми подивимося, в цивільному житті маємо знаки, які навчають і попереджають нас, як маємо поводитися на дорозі. Ми бачимо у політичному, соціальному житті бачимо різні знаки, які є символами тої чи іншої держави, тої чи іншої ідеології. Ми також маємо знаки духовні, також, які мають, несуть свою інформацію. Коли бачимо хрест, ми знаємо, що ця річ має якесь відношення до християнства. Коли ми бачимо якісь е, інші знаки, наприклад, е, зірку Давида, знаємо, що це є відношення до юдейської віри чи півмісяць, що річ чи особа належить до мусульманського світу. Але є також речі, які вперто позиціонуються як е, символами, знаками злого духа, сатани. Недавно ми свяли ото свято, яке в Латинській церкві називається святом всіх святих, днем вшанування померлих і днем вшанування всіх святих, людей, які увійшли в радість Небесного Отця. Паралельно зі святом всіх святих також вшановується і нечиста сила, свято Хеллоуіну, яке прийшло до нас з кельтських народів. Сьогодні це свято невід'ємним атрибутом і символом того свята є гарбуз, з якого вироблено якесь чудовисько. Є люди, які наряжають себе, вбираються у різні костюми, які символізують і пригадують нечисту силу. Чіпляють роги, хвіст, роблять на собі різні символічні каліцтва, страшать одне одного для того, щоби показати, що вони належать і посвячені злу. Чи сьогодні бракує зла у нашому світі, щоб ми ще в якийсь день особливо його уприроднювали і привносили у наш світ? Мені здається, не бракує. А навпаки, сьогодні світ потребує свідків Божих, свідків іншого світу, світу, посвяченого Богові, який любить і в любові прекрасним сотворив усе. Без каліцтва, без страху, без болю, без відчаю, без розпуки. Тому старайтеся дивитися на ті символи, які ми дозволяємо своїм дітям зображати, у шкільних програмах, у різних корпоративах, вечірках, у різних заняттях. Нехай ласкавий Бог, якого ми любимо, шануємо і хочемо увійти у його радість, береже нас і дає нам розуміти усю небезпеку отих злих і недобрих символів, які дуже часто сьогодні намагаються закрастися у наше щоденне життя. З таким кексом, зробленим за нашим рецептом, а вдосконаленим за вашими смаками, ви зможете з приємністю і користю провести сирі і зимні осінні вечори разом із своїми близькими людьми. І нехай ласкавий Бог благословить вас, дорогі наші глядачі, благословить ваші страви, наїдки і напитки, а як і наші також, і прибуде з вами милістю своєю Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Смачного і будьте святі!